Ось гілочка – це сорт цунамі, він дуже ранній. То у нього ми бачимо, квіточки розцвіли і, бачите, вони загинули від заморозків.
Цьогоріч без фруктів приморозки серйозно вдарили по врожаю. Найбільше постраждали кісточкові – персики, вишні, сливи та абрикоси. Експерти припускають, що можливий навіть дефіцит деяких сортів. Сніг та мінусова температура. Саме таким був квітень в Україні. Хоч тривала ця погодна аномалія всього кілька днів, проте мороз і холод справді безслідно не минули для сільського господарства.
Постраждали в основному сорти раннього сроку достигання, абрикоси. Тут головне, щоб не було повторних заморозків, які дуже часто повторюються. У мене там десь до двадцяти сортів, то можна сказати, що постраждали повністю квіти, це молоді дерева. Минулий тиждень був ну, аномально спекотний. Це фактично не квітень місяць, це початок червня, можна сказати, тому що оці перепади, вони теж виснажують, вони теж негативно сказуються на рослинах, тому що ну, занадто великий перепад. Така весна, ну, не найкраща для рослин, для всіх.
Через потепління в березні деякі сорти молодих дерев розцвіли раніше, але до температурних перепадів вони виявилися більш вразливими.
В більшості такі пізні приморозки не призводили до таких пошкоджень, як, як це ось може бути в цьому році. Окрім абрикоси, постраждали також крупноплідна алича, гібриди із, із сливою, ну і от також персики, які ранньоцвітущі, їх теж це дещо зачепило. Тут ми захищали гілку, ми її обгортали таким спеціальним кульочком, що трошки допомогло. Плюс інколи можна агроволокном обмотувати, воно допомагає, якщо є певний вітер, і воно так на декілька градусів трошки підвищує температуру. Плюс ще варто додати те, що гілки, які знаходяться трішки вище, вони менш, менш страждають від, від таких приморозків, тому що більш холодне повітря воно все-таки знизу, і от гілки, які дещо вище знаходяться, там урожай є більше шансів, що він збережеться.
Востаннє такі приморозки були в дві тисячі двадцять третьому році. За прогнозами експертів, цього року на поличках більше очікується імпортних продуктів, здебільшого з південних країн, як от Туреччина, Болгарія, Ізраїль та Близький Схід. Вартість абрикосів минулого сезону коливалася від тридцяти двох до сорока гривень за кілограм. Передбачити, якою саме ціна буде цьогоріч, складно.
Цього року ні абрикосів, ні персиків у нас з вами не буде. двадцять третій рік був набагато гіршим, і тоді абрикоса коштувала дорожче. Цей рік, на жаль, напевно, ще й плюс інфляція, і плюс всі оті інші речі. Я думаю, що ціни будуть вищі набагато. Я би сказав, тут є трошки більша проблема, не ті заморозки. Більша проблема полягає в тому, що знову у нас з вами, дивіться, кінець квітня, початок травня, у нас з вами на вулиці двадцять, рахуйте, чотири двадцять п'ять, знову сухо. Тобто, якщо ходити по полях дивитися, то по полях сухо, земля як камінь.
Ціна на фрукти може зрости не лише через приморозки, адже значна частина сільськогосподарської продукції залишається на тимчасово окупованих територіях, і це може спричинити серйозний дефіцит на ринку.
Дуже великі сади у нас посадки були кісточкових, в тому числі теплолюбивих, таких як абрикоса, персик. Вони були посаджені на, в областях, які зараз, на жаль, окуповані.
І це велика доля припадала як на Херсонську, Запорізьку, в тому числі і Крим. І тому оце може скоріше вплинути на ціну. Зараз є сенс нарощувати сади, в тому числі персикові, абрикосові, щоб заповнити цю нішу, яку, на жаль, нам поки що ну, довелося втратити із-за окупованих територій.
Через кліматичні зміни така ситуація в Україні повторюється майже щороку. Тож чи буде хороший врожай, залежить від погоди. А вона, як відомо, буває непередбачуваною. Діана Шликова, Олексій Іванченков, П'ятий канал.